Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Олімп». Сьогодні двадцять друге серпня, кінець літа і, як і обіцяли, ділимося з вами результатами по озимим культурам. По ріпаку в середньому врожайність склала сорок вісім центнерів з гектару. Рекордсменом в даному випадку виявився гібрид Сі Флорета, який показав п'ятдесят два центнери з гектару. По ячменям середня врожайність склала вісімдесят три центнери з гектару, а пшениця показала дев'яносто п'ять центнерів з гектару. Багато це чи мало? Пишіть в коментарях ваші результати і порівняємо. Що ж, а сьогодні разом з нашим технічним експертом Миколою Степаненко ми вам розкажемо про культури, які залишились на даному демополі. Це соняшник та кукурудза. Микола, слово тобі.
Доброго дня! Знаходимося ми на Черкащині, а саме в Кам'янському районі, де розташовано демополе компанії «Сингента». Знаходимося ми на посівах соняшника. Цей рік був тяжкий, з надвисокими температурами, невеликою кількістю опадів. Вгадали з посівом саме по густоті. Орієнтовочна густота тут на момент збирання буде сорок п'ять п'ятдесят тисяч в середньому. Бачимо, рослини наші продовжують вегетувати, зелений колір, кошик бачимо на кожній рослині, він повністю запилився, виповнений, всі абсолютно кошики виповнені. По самій рослині, що можна сказати? Ну, відсутність абсолютно фомозу, будь-яких інших захворювань. На перший обробіток на даних посівах було використано продукт Сетар, фунгіцид з рострегулюючою дією. В другий обробіток саме по зірочці було проведено обробіток Амістар Голдом, Ампліго інсектицидом. Також від компанії Валагро тут було використано Бороплюс і від компанії Сингента Квантіс. Сформований насіння, сформований кошик, фактично вже відбувся налив. Очікуємо накопичення максимальної кількості олії відсотковому в нашому насінні, а також великого врожаю. Давайте пройдемо на кукурузу. Зараз знаходимося ми на посівах кукурузи, а саме на двісті п'ятдесятому нашому ФАО «Фрегат». Що хочеться сказати по обробітках. На даній локації було використано як ґрунтову схему гербіцид Люмакс. В посходове внесення ми використали наш новітній гербіцид під назвою Рейкер Екстра, який чудово справився як з злаковою групою бур'янів, так і з дводольною групою. Як бачимо, чисте міжряддя навіть дотепер. Що хочеться сказати по інших обробітках, а саме на даному полі було використано інсектицидний обробіток продуктом Ампліго в нормі нуль цілих три десятих літра на гектар для боротьби із лускокрилими шкідниками.
Що хочеться відмітити, що качан повністю озернений, відсутність взагалі якоїсь дії лускокрилих шкідників, це за допомогою все-таки інсектицида двохкомпонентного ампліго, який дав нам можливість якісно і захистити наш врожай. До зустрічі в полях!